Ми стаємо вище, допомагаючи іншим піднятися. Терра Інкогніта буквально означає «незвідана земля». Саме так назвав себе перший недержавний театр Донеччини з Маріуполя. Його учасники, як і всі люди на землі, хотіли і хочуть жити і будувати своє життя на своїй землі. Для них батьківщина і дім – це не просто слова, це те місце, де ви відчуваєте себе вільними. Адреса, за якою був розташований театр у Маріуполі, символічна – проспект Миру, поруч з площею Свободи. Проспект, як і місто, наполовину зруйновано військовими діями. Багатьох будинків просто не існує. Тут немає ні миру, ні дому, ні свободи. Зараз люди, які створили цей театр і його глядачі, розкидані по всьому світу через війну. Німеччина, Канада, Швейцарія, Польща, Ірландія, Литва. Вони стали біженцями в багатьох інших країнах. На жаль, в силу непереборних обставин кілька учасників театру все ще знаходяться на тимчасово окупованих територіях. Деякі з них зазнали на собі тяжкість тюремного ув'язнення, деякі все ще знаходяться в полоні. Але всі вони мріють воз'єднатися, щоб продовжити свою гуманітарну місію на своїй батьківщині. Наш проект спрямований на збір коштів, щоб допомогти деяким учасникам цього театру покинути тимчасово окуповані території, а всім їм разом, акторам і глядачам, відтворити героїчний театр у вільній і незалежній Україні. Театр відкрив свій перший сезон у 2019 році на сцені Маріупольського театру ляльок у будівлі, що була побудована на початку ХХ століття. У 2020 році театр «Терра Інкогніта» разом з театром ляльок переїхали до будівлі будинку культури «Молодіжний». Ця будівля була побудована в 19 столітті і тоді була готелем «Континенталь». Влітку 2021 року театр нарешті знайшов власний дім. Саме тоді учасники знайшли підвал, який вони орендували за свій рахунок. Актори своїми руками відремонтували приміщення, закупили і встановили необхідне обладнання. Вони впоралися з цим завданням І незабаром відкрили новий і, як виявилося, останній театральний сезон в Маріуполі в своєму будинку. Адже для театральної родини місце, де вони створюють, репетирують і показують вистави, це не що інше, як дім, тобто місце, де люди відчувають себе вільними. Театр тяжіє до естетики постмодернізму, не боячись говорити на складні філософські та соціальні теми, і розуміє, на відміну від інших, що будь-яка війна, перш за все, війна в головах. Учасники театру і його глядачі завжди розуміли необхідність самоідентифікації себе як учасників загальноєвропейського культурного контексту. Театр займає активну громадянську позицію, працює з дітьми, співпрацює з релігійними громадами, займається пропагандою української поезії в рамках хабу на YouTube. До лютого 2022 року театр показав десятки різнопланових вистав. Драму «Голос тихої безодні», присвячену темі українських голодоморів, метра української драми Неди Нежданої, хіп-оперу «Сватання Інгончарівці» за класичною п'єсою Григорія Квітки Основ'яненка, «Палату номер 6» Чехова, реп-мюзикл «Ніч проти Різдва» за повістю Гоголя, «Дорослі ігри завзятих дівчат» за п'єсою Наталії Уварової, «Делейт» за п'єсою «Пейзаж» Нобелівського лауреата Харольда Пінтера. Також в репертуарі «Твій не твій янгол» за п'єсою Світлани Конощук, драма «Собака» лауреата національного літературного конкурсу «Коронація слова» Ігоря Васюка, «Єврейське щастя» за творами класика єврейської літератури Шолом Алейхема. Театр пишається, що сезон 2021 року він відкрив виставою «Уяви, що ти Бог» за мікроп'єсами метра європейської драми Матея Вішника з люб'язного дозволу автора. Також окрасою сезону стали постпісня за лісовою піснею Лесі Українки та «Лускунчик і мишачий король», що пролунав на Різдво рідною мовою для маленьких маріупольців. У передчутті великої біди театр провів вуличний перформанс «Банкет під час чуми» біля пам'ятника протистояння на площі Свободи. 25 лютого 2022 року в театрі мала відбутися ще одна прем'єра з пророчою назвою «Бачите світло в кінці тунелю». Проте разом з війною наші герої втратили будинки, свій театр, свою улюблену роботу. Їхні плани були зруйновані так само, як і будівлі Маріуполя. Але саме ви можете допомогти відтворити цей колектив. Як взяти участь у нашому проєкті? Вибрати фотографію з вистав театру «Терра Інкогніта», Або фото довоєнного Маріуполя з представлених на Google диску за посиланням. Повідомити нам порядковий номер фото в особистому повідомленні на сторінці проєкту в Фейсбуці. Там вкажіть і адресу, куди надіслати фото. Оплатити за допомогою PayPal. Проєкт працює за принципом благодійного аукціону. Початкова ставка становить 20 євро. Далі все залежить від ваших можливостей. Ви отримаєте вибрану світлину з логотипом театру та особистий лист подяки за вказаною вами адресою. Дякуємо! Завдяки вам учасники театру «Терра Інкогніта» з Маріуполя і його глядачі знову знайдуть свій будинок і батьківщину. Для них батьківщина і дім – це не просто слова. Дім і батьківщина – це те місце, де ви відчуваєте себе вільними. Будемо вам вдячні, якщо ви поділитесь посиланням про наш проект зі своїми друзями і близькими. Адже ми стаємо вище, допомагаючи іншим піднятися.